Вже в дев'яте свято кулінарної майстерності відбулося на Слов'янському курорті. Тут своє мистецтво демонстрували колективи кухарів та офіціантів трьох санаторіїв – Донбасу, Слов'янського та Ювілейного. Цього разу свято вирішили зробити у кращих українських традиціях, і пройшло воно у два етапи. На першому – виготовлення страв, а на другому – демонстрація сценічних талантів учасників.
Гарний настрій тут придбати може кожен безкоштовно. Пригоститься безумовно. Стіл від страв моїх ламиться. У вісні таке насниться.
Санаторій «Донбас» представив глядачам музично-танцювальну сценку «Сватання на Гончарівці». Колектив «Ювілейного» також витримав марку, представивши глядачам постановку «Маленька історія великого кохання» за мотивами улюбленої п'єси «За двома зайцями».
Или никого нету?
Мы тут! Ах, это вы! Bonjour! А мы тут зачитались.
А санаторій «Слов'янський» виділився здебільшого яскравими цирковими номерами. Костюмоване дійство кожного колективу санаторію було яскравим, з елементами шоу та подарунками, а різноманіття страв, які створили своїми руками кухарі санаторію, демонструвалося в слайдовому варіанті. Емоційний заряд від фестивалю отримав кожен глядач.
Праздник вот настоящий для души. И я думаю, не только для меня, но для всех сотрудников Славянского курорта, для отдыхающих, всех санатория.